5 найважчих тем з української мови на НМТ 2026. Перше. Види складнопідрядного речення. Фу. Їх всього 12. Складнопідрядне з'ясувальне, складнопідрядне означальне тощо. Ось такі завдання дають щороку на НМТ зі складнопідрядного речення. Друге. Види складних речень. Треба навчитися розрізняти складносурядне, складнопідрядне, складне безсполучникове, складне з різними видами зв'язку. Ось такі тести на НМТ дають щороку з теми складне речення. Та що там ще? Третє. Фонетика. Ця тема завжди є на НМТ, особливо першим питанням. Дуже важко запам'ятати особливості вимови певних звуків. Це важка тема. Ви як розповідаю. Четверте. Розрізнення частин мови. Ось такі тести дають щороку на НМТ. Треба вміти розрізнювати всі 10 частин мови. Я це вмію. П'яте. Фразеологізми. На жаль, немає чіткого списку фразеологізмів, тому дуже важко в них орієнтуватися. Треба підключати логіку, коли робите такі тести. А ну розкажи побільше про ці теми. П'ятницю, 29 серпня о 16:00 я проведу безкоштовний урок про ті найважчі теми на НМТ 2026 з української мови. На уроці про ці теми буде і теорія, і практика, тобто будемо робити тести. Аби взяти участь в уроці, підпишись на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю. Там посилання на урок висить в закріплених повідомленнях.